Вівторок, що має усі ознаки стати днем, який не загубиться в літописі найновітнішої української історії. Мрія Майдану найперша, заради якої люди вийшли на вулицю двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, одинадцятого липня у дві тисячі сімнадцятому стала реальністю. Добрий вечір, це СПЕЦКОР на два плюс два, і у нас є чим вас зацікавити. Під шквальним вогнем житлові квартали прифронтової Мар'їнки бойовики обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Остаточно і безповоротно Рада Є С затвердила угоду про асоціацію з Україною. Що від того матиме пересічний українець? Вибух у небі над Міссісіпі. У Сполучених Штатах розбився повітряний транспортник корпусу морської піхоти. Один український воїн загинув на фронті цієї доби через підрив поблизу станиці Луганської. Це сталося, а біля Троїцького ще одного військового поранили під час ворожого обстрілу. Найпотужніші атаки тривають у секторі Маріуполі. З гармат, бойових машин піхоти та великокаліберних кулеметів бойовики там обстріляли Широкине, а у бік Талаківки з Мар'їнкою відкривали хаотичний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Просто житлових кварталів окупованої Ясинуватої чужинці стріляли у напрямку південних околиць Авдіївки. І знову під обстріл потрапили житлові квартали прифронтового міста. Цього зразу, цього разу знову Мар'їнка опинилася під ворожим вогнем. Кулі з осколками влучили там у будинки одразу на кількох вулицях. І лише дивом серед місцевих минулося без жертв.
Зараз ведеться розслідування. Конкретних жертв ми не маємо, з військових там ніхто не отримав поранення, це однозначно. Але це ще раз підтверджує той факт, що бойовики, наражаючи на небезпеку мирне населення, намагаються втягнути наших військових у бойове протистояння і тим самим звинуватити у зриви перемир'я.
Півсотні з майже ста однозначно і безповоротно. Асоціація між Україною та Є С сьогодні стала цілковитою реальністю. Кілька годин тому буквально Рада Євросоюзу остаточно затвердила угоду. Свої підписи під документом поставили міністри фінансів країн Є С. Донині угода діяла лише частково. Тепер жодних перешкод. З першого вересня Україна та Європа відкривають свої кордони для різних товарів. Утім, це теж процес тривалий. Наприклад, у випадку з автомобілями мине аж п'ятнадцять років, допоки українці зможуть придбати автівку без мита за європейськими цінами. Вже завтра у Києві під час дев'ятнадцятого саміту Україна-Є С президент Порошенко має обговорити з лідерами Євросоюзу, як максимально швидко перейти на новий етап партнерства.
Розтлумачити мову офіційних політичних документів європейської бюрократії ми попросили людину, що фахово розуміється на тих питаннях. Любов Акуленко, виконавчий директор Українського центру європейської політики, на прямому зв'язку зі студією спецкору має з'явитися. Пані Акуленко, добрий вечір вам. От в офіційному повідомленні Ради Є С, зокрема, йдеться, що, от я зацитую, набуття чинності угоди надасть нового імпульсу співробітництва в сфері зовнішньої політики, безпеки, правосуддя, оподаткування, управління державними фінансами, науки, освіти, інформаційного суспільства. Звучить все це як от цілковите щастя. А що це от розтлумачити означатиме на практиці?
Я б хотіла звернути вашу увагу на два моменти. На перший момент це суто юридичний, що угода повністю запрацювала. Це історична перемога наша на міжнародній арені, оскільки та ситуація, яка була з референдумом в Нідерландах, вона підвісила нас у невизначеність. І якби ситуація з нідерландським референдумом не вирішилася б, угода про асоціацію в юридичному визначенні була б як програна історія. І моя персональна думка, що до, до цієї історії активно доклалася Росія. Те, що угода вже повністю ратифікована, це наша історична перемога. Якщо говорити, і про це треба пам'ятати, і треба пам'ятати, що Росія буде дуже сильно слідкувати за тим, як ми виконуємо угоду, і кожну нашу помилку вона намагатиметься припіднести як страшну нашу поразку. Що угода означатиме для всіх нас? Ну, насправді, простою мовою, угода зачіпає майже всі сфери: охорону здоров'я, медицину, екологію, роботу митниці, роботу транспорту, безпечність харчових продуктів, регулювання виробництва промислових товарів. Так, мож, я можу перелічувати фактично до вечора, але простою мовою вона фактично влазить у все наше життя. І основний посил, що вона від нас вимагає, що вона нам вірніше дає, це те, що повне руйнування радянських стандартів у всіх сферах. Наприклад, у харчовій сфері в Європі на виробництво приходять без попередження, тому що це харчові продукти. І ти як виробник маєш бути постійно готовий до, до перевірки. А в Європі можна зупинити виробництво на декілька днів, якщо твій товар є небезпечним для життя, так як у нас з ботулізмом. Да? А, фактично зараз Держспоживслужба не може вилучати товар у виробника, хоча вона знає, що це за виробник. Тобто ось це вже відбудеться в нашому житті. Тобто єдине питання – це до ветеринарної служби, бо всі ми знаємо, що У неї досить корупційне минуле, і ми надіємося, що вона стане європейською. У сфері транспорту, насправді, нам треба відновити техогляд, як би це дивно не звучало. Але в Європі це недопустимо, що по дорогах їздять автомобілі, техогляд яких, ну, які не перевіряються, адже це дуже небезпечно. Питання в тому, як його повертати, щоб його не повертати до ДАІ, а щоб його повертати до незалежних С Т О.
Любов, в мене ще одне запитання до вас.
А, рухаємось далі.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите всі ці речі, вони все одно такого більш загального характеру. Якщо ми говоримо про те, що угода має запрацювати на сто відсотків з першого вересня, от середньостатистична родина, яка, я підозрюю, стояла на Майдані саме за цю угоду. От першого вересня яке має бути мірило для цієї середньостатистичної родини, щоб відчула вона, що таки да, угода запрацювала? Ось я відчуваю її результат роботи.
Ну, дивіться, просто є сфери більш загальні, а є сфери, де ми це відчуємо. Наприклад, у сфері харчових продуктів ми це відчуємо, ми мали би це відчути. У сфері транспорту ми мали би це відчути. Наприклад, ми повинні адаптувати європейські норми щодо водійських прав. Тепер вони не будуть довічні, тепер вони кожних п'ятнадцять років ми маємо їх оновлювати. В сфері екології, але це більше стосується бізнесу, будь-який новий об'єкт, який будується, тепер треба проводити спеціальну екологічну оцінку, і якщо будівництво наносить велик, велику шкоду навколишньому середовищу, воно повинно бути зупинене. Тобто конкретно для кожної сім'ї це досить складно сказати. Наприклад, громадське здоров'я. Європа вимага, вимагає від нас, щоб ми згідно їхніх вимог сильно контролювали розповсюдження інфекційних захворювань. Тобто я, я з цими конкретними кейсами стикаюся, але щоб так сказати, раз, два, три, чотири, п'ять, що для кожної родини, це більш глобальний ефект для трансформації країни. Це розвертання нас в сторону Є С, це можливість, ці стандарти, вони так дорогі, але це можливість для, для нашого бізнесу, для наших виробників стати більш конкурентноздатними, а для кожного українця це в кожній сфері, яка в нас є, це стати більш захищеним, щоб ми не травились продуктами, щоб можна, можна було контролювати водіїв на комерційному транспорті, є така змога, щоб ми контролювали екологічний стан, щоб у громадському здоров'ї ми так само контролювали дуже багато питань і передавали європейцям. Тобто, з однієї сторони, це історична перемога, це можливість для тотальної трансформації в країні, а з іншої сторони, це безпека нас з вами. Але питання в тому, що безпека нас з вами
Любове, дуже дякую вам. Я перепрошую, нас обмаль часу. Дуже дякую вам за ваш фаховий коментар. Пані Любов Акуленко щойно була на прямому зв'язку зі студією «Спецкору», і вона спробувала на практиці пояснити, що означає остаточне затвердження угоди про асоціацію між Україною та Є С, яке сьогодні, буквально кілька годин тому, відбулося у Брюсселі.
Півсотні з майже ста тисяч – це співвідношення офіційної кількості українців, яким відмовили у перетині кордону з Є С від початку дії безвізового режиму до загального числа тих, у кого не виникло проблем. Нині рівно місяць, як ми можемо їздити до Європи за біометричними паспортами. Така статистика, кажуть прикордонники, цілком прийнятна, але, зізнаються, траплялися випадки відверто шокуючі. Лише нещодавно мама намагалася провести через кордон дитину без паспорта у валізі.
Тим, у кого є біометричні паспорти, вхід до аеропорту зазвичай означає вхід до Європи. Однак цього місяця не пустили близько півсотні людей через брак документів і одну дитину не пустили через те, що її мама намагалася провести у валізі. Хоч жінка запевняє, попри відсутність паспорта в дитини, у валізі вона опинилася випадково.
Ничего я не, я не, не, не запхала, я просто, он просто сидел в разных местах. Ну, может, где-то он и прятался, но я его ни, никуда не, зап, не запховала.
Інші сорок вісім осіб не перетнули кордон через брак доказів, що в Європі не залишаться.
Відсутність зворотніх квитків, відсутність фінансового підтвердження, чи верніше підтвердження фінансової спроможності на період перебування за кордоном, це не бронювання готелю.
Без віз за місяць у Європу з'їздили близько сотні тисяч українців.
Спросили цель и достаточно ли сумма есть.
А, а як перевірили, чи є у вас гроші?
Сказал, сказал.
Слово повірили.
Там нічого теж не перевіряють, все нормально. Просто, просто прилітаєш, показуєш паспорт і
Якщо ти впевнено кажеш, куди ти летиш, де ти відпочивати будеш, то все нормально.
Я очень счастлива, що ми стали частью Європи.
Ті, хто ще не пройшов контроль сьогодні, нервуються. Попри купу документів, чисті паспорти, кажуть, завжди ризик.
Переживаєте? Трішки так.
За що? Що можуть не пустити? Чи?
Ну, можливо. Хто його знає.
Фотографія.
Ну, фотографія така, нормальна. З банку документи, запрошення від мами, запрошення навіть на весілля, на весілля від мами. А, ну і, в принципі, що ще там, страховку обов'язково. Спасибо.
Ви ж нічого не перевірили.
Біометричний паспорт.
Візу в старому документі ніхто не скасовував. Більшість українців, кажуть прикордонники, все ще користуються ними. Як от футболісти київського «Динамо». Їх ми теж зустріли в аеропорту. Паспорти старі, але візи довготривалі.
Звідки ви прилетіли, скажіть, будь ласка?
З Австрії, з Австрії.
А ви вже по біометричному паспорту літаєте чи ще ні?
Ні, ні.
Ну, у кого как.
Ну, а у вас який?
Старий.
Не, не, я ще свіжий.
Жоден з візових центрів ще не зачинився, бо черги за біометричними паспортами іноді довші, ніж час отримання візи. На додачу, якщо мета поїздки не туризм, а робота чи навчання, по візу звертатися таки треба. Наталя Гончарова, Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР два плюс два.
Коли двері відчинені, але скористатися ними люди геть не поспішають. Понад п'ятдесят сім відсотків українців, виявляється, ніколи не виїжджали за межі країни. Такі останні результати соціологічного опитування, що його оприлюднили фахівці Інституту Горшеніна. Здавалося б, для сучасної європейської країни інформація вражаюча, але на те є об'єктивна і банальна причина. Люди не подорожують, бо не мають коштів на це. Понад сімдесят один відсоток опитаних українців заявили, що навіть скасування шенгенських віз не вплине на їхні плани саме через безгрошів'я. Авіакатастрофа у Сполучених Штатах. Завантажений боєприпасами військово-транспортний С сто тридцять «Геркулес» корпусу морської піхоти США упав у штаті Міссісіпі. Загинуло щонайменше шістнадцятеро людей. З тих, хто перебував на борту, не вижив жоден. Уламки транспортника розкидані в радіусі кількох кілометрів. Рятувальникам доводиться шукати тіла і фрагменти літака у щільних заростях. Попередньою причиною трагедії офіційні служби називають вибух на борту. І ще кілька вибухів, кажуть, сталися вже після того, як пожежники почали гасити уламки. Припускають, що це почало вибухати пальне, і така обставина ще більше ускладнює операцію. З мінометів від самого вечора понеділка бойовики обстрілюють позиції українських оборонців на Луганщині. Найпотужніші атаки відбулися цієї доби, зокрема в районі Малинового та Катеринівки. Ворожа стрілецька зброя не мовчала поблизу Новотошківського та Новозванівки. З передової у секторі Луганськ Євгенія Гарков.
Вдень з біноклем, вночі з тепловізором. Бійці двадцять четвертої бригади, що стоїть біля Попасної, ні на мить не випускають спостережних пристроїв з рук, особливо після сьогоднішньої ночі.
Вони спочатку вдарили з міномета, почались короткі, стрілкова зброя. Пізніше Д Ш К ударило з вугла, ось звідси. І пізніше ще раз по старшині ударили з міномета, але з чогось грубшого.
Зазвичай наші військові мають команду вогонь не відкривати, лише спостерігати, але не цього разу. Відповідь дати дозволили. Бій тривав три години з десятої до першої ночі. Вони прямо зі школи ведуть обстріл?
Це школи з елеватора. Там видно, там воно елеватор зараз все видно, наприклад. Школа там просто тільки криша.
Бойовики осіли за два з половиною кілометри у тому напрямку, там знаходиться село Молодіжне, і осіли вони у колись діючій школі. Але от незважаючи на таку велику відстань, вони не гребують через яр підходити до ось цього населеного пункту, воно називається Катеринівка, до нього ну, тут метрів сто, і воно сіре, це сіра зона, розумієте, туди ніхто не має права заходити, ні наші військові, ні їхні бойовики. Але вони заходять і намагаються наших військових провокувати на те, щоб вони відкривали вогонь по мирному населенню. Для воїнів такі сюрпризи під час хлібного перемир'я вже звичні, особливо для Юрія з позивним «Капелан».
То якраз Пригоровка.
Йому п'ятдесят років, син воює в бригаді по сусідству. Сам починав добровольцем. Після короткого перепочинку підписав контракт.
Ну, там повирізали. Вони відповідять, і наш Володимир Ху, далі не буду казати, відповість перед Господом Богом.
Мало спали, але бадьорі. З усмішкою кажуть, це була далеко не найгарячіша ніч на цій позиції.
Да, дуже часто
Зараз, припускають, воюють донецькі шахтарі, але бувають, заходять професіонали. І так в середньому що два місяці.
Є що більш такі, що приїжджають просто, ну, майже не воюють. Так попахкали і все. Є такі, що, що реально приїжджають, реально. Накидають сюди нормально так.
Починаються гарячі ночі такі.
Да. Шахтери так не воюють.
А поки так звані шахтарі сплять, наші підкріплюються.
Після бою, розумієте, апетит побивається. І вже не бачиш, чи тушонка, чи, чи, там, чи згущенка.
Аби бути готовим нагодувати будь-кого гарячим свинцем. З Луганщини Євгенія Гарку, Костянтин Богуславський, Станіслав Керенчук, СПЕЦКОР, два плюс два.
Три роки нині від дня першої масованої російської артилерійської навали на позицію українських військових. В Україні згадують сьогодні бійців, що загинули під Зеленопіллям на Луганщині. Тоді під нищівний вогонь ворожих градів потрапили воїни двадцять четвертої та сімдесят дев'ятої бригад. За офіційними даними, загинуло дев'ятнадцятеро військових та четверо прикордонників. Ще близько сотні зазнали поранень. Водночас очевидці твердять, вбитих було майже двісті. Панахиду за загиблими захисниками батьківщини провели сьогодні у Миколаєві. На території десантної частини, а у Львові полеглих вшанували молитвою в гарнізонному храмі Петра і Павла. Свідки тих страшних подій згадують, як після трьох діб просування до кордону отримали наказ стати на ночівлю просто поля.
Где-то без пятнадцати пять нас накрыли град. У нас был лагерь, ну, не знаю, может, метров сто на сто, грубо говоря, и туда залетело восемь ракет. Кто, не, допустим, был не укрытый, там, то все. Я просто был под БТРом, лежал, спал, меня вот это и спасло.
Я в тот день приезжал туда, на Зеленопилье, стояла техника, вся рядок друг к другу, она сгорела из-за того. Одна машина загорается, горят все. Люди в палатках спали ночью, прилетает град, что они там, кто лежал на ліжках, тот и остался.
Зайшла мати до кімнати. Ну, я відразу зрозуміла, що щось не так. Тільки після Д Н К через більше місяця ми змогли захоронити чоловіка.
Під Верховною Радою палять фаєри та гупають палицями по діжках. Близько двохсот людей вимагають від народних обранців зняти недоторканність із шістьох колег. Але депутати своїх здавати не поспішають. Сьогодні мали б втратити імунітет п'ятеро народних обранців. Цього особисто вимагав генпрокурор, виступаючи у сесійній залі під куполом. До кримінальної відповідальності Луценко хотів притягнути двох фігурантів бурштинової справи – Борислава Розенблата та Максима Полякова. Далі у чорному списку генпрокурора були Євген Дейдей, якого звинувачують у незаконному збагаченні, Андрій Лозовий, якому закидають несплату податків, і Олесь Довгий, йому інкримінують земельні оборудки у Києві. Є ще один, шостий кандидат на позбавлення недоторканності – Михайло Добкін. За махінації з землею у Харкові він також приєднався до списку генпрокурора. Але його долю парламент визначатиме у четвер.
Верховна Рада вже провалила голосування по Євгену Дейдею. Подання генпрокурора підтримав лише сто дев'яносто два народних депутати. Так само зі скрипом зараз парламент розглядає решту кандидатур. Але буквально щойно стало відомо, що більшість депутатів таки зняли недоторканність із Олеся Довгого, напевно, що найодіознішого фігуранта голосування.
Не ганьбіть, будь ласка, парламент. Проголосуйте за повернення до голосування по першому нардепу і проголосуйте позитивно. Не вбивайте парламентаризм, він всім нам знадобиться. І ще раз, ніхто не встановлює в цьому залі, хто винен, хто не винен. Але в цьому залі можна встановити закон однаковий для всіх.
Еротична атака в таємничної білявки. Нині зранку хакери паралізували роботу офіційного сайту Міністерства освіти та науки. Замість звичайної стартової сторінки двадцять хвилин поспіль на сайті висіли відверті селфі невідомої білявки. Їх встигло скопіювати агентство «Українські новини». Згодом ресурс запрацював у звичайному режимі і від зламу не лишилося й сліду. В самому міністерстві інцидент зі світлинами не коментують, лише визнають, що хакерська атака була. Заяву до кіберполіції написали. Шокуюча знахідка на шляхопроводі. Три тіла у пластикових пакетах, підвішені до мосту, знайшли нині на світанку мексиканські поліцейські. Страшне послання убивці залишили просто у середмісті Гвадалахари, другого мексиканського мегаполіса. На грудях у жертв злочинці розмістили послання з погрозами. Хто жертви, правоохоронці не повідомляють. Проте припускають, що показова страта – справа рук місцевих наркокартелів, які ведуть між собою безжальну війну за контроль над потоками та ринком збуту дорогезного дурману. Підпалити поліцейських разом з їхньою патрульною автівкою намагався водій на трасі Київ-Харків. Чоловіка зупинили за порушення правил дорожнього руху, і коли копи запропонували підписати протокол, кермувальник почав лаятися і кидатися на поліцейських. А ще за мить дістав з багажника своєї машини каністру та заходився обливати патрульне авто і самих правоохоронців бензином. І вже з запальничкою в руках намагався наблизитися до копів та їх підпалити. Завадив нападникові інший патрульний екіпаж, що приїхав на допомогу. Тепер вже за погрози вбивства чоловіку світить пару найближчих років провести за ґратами.
Різким рухом руки він облив його бензином разом із службовим автомобілем. В іншій руці, тримаючи запальничку, він почав махати нею в сторону мого напарника, погрожуючи підпалом. Було викликано на підмогу екіпаж. Уже в ході прибуття екіпажу цього громадянина було затримано.
Те, що під рукою, працює найкраще. Британський поліцейський провів блискавичне затримання з допомогою підручних засобів. Коп зупинив злодія дверцятами машини. На відео з камер спостереження видно, як крадій на велосипеді грабує дорогезний позашляховик. Чоловік упевнено витягає з багажника та салону речі, що залишив водій, а далі з повними сумками краденого збирається тікати на байку. Злочин на камерах помітили поліцейські і встигли з'явитися на дорозі саме коли викрадач кинувся навтьоки. Щойно злодюжка розвернувся, правоохоронець збив його дверцятами автівки. Суд визнав затриманого винним у крадіжці і запроторив за ґрати на сім місяців.
Блискавичний забіг від биків відбувся в іспанській Памплоні. Лише дві хвилини знадобилося десятку розлючених тварин та кільком сотням відчайдухів, аби подолати шлях вузькими вуличками старовинного міста і вибігти на арену для кориди. Одна людина під час сьогоднішнього забігу зазнала поранення. Чоловіка із важкою травмою голови доправили до шпиталю. П'ятиденний фестиваль Сан-Фермін, під час якого бойових биків випускають на випередки з одягненими у біло-червоне людьми, щороку відбувається на півночі Іспанії. Цього разу завершити свято на лікарняних ліжках довелося вже трьом учасникам. На тім нині маємо завершити. Спецкор знову буде в ефірі у середу. Традиційно надвечір. Не пропустіть, початок рівно о вісімнадцятій тридцять. Дякую всім за увагу. А просто зараз на два плюс два джедаї. Олександре, вітаю вас. Дивуйте і вражайте глядача просто вже.
Олександре, доброго вечора. Сьогодні ми покажемо, як паризьке метро затопила така злива, якої французи не бачили сто років. Також покажемо надкрутих українських копів, які вмить приборкали порушника, та розкажемо, чому латвійські полісмени взяли на роботу звичайного горобця. Буде гаряче.